Токсичні батьки. Що робити? Я Наталія Гурінович, я коуч по стосункам. І сьогодні ми поговоримо, що робити, коли наші батьки нас в дитинстві сварили, били, порівнювали, пили або взагалі залишили. Як правило, залишається образа на батьків. І на кожній консультації, що я чую, це скарги на маму, кожна друга скаржиться на маму, а решта скаржиться на обох батьків. Насправді, які б наші батьки не були б, але вони для нас найкращі. Чому? Тому що саме завдяки цим людям, цій жінці і цьому чоловікові на світ прийшла я. У мене є життя, і це найголовніше. Все решта, якщо мені не подобається уставлення батьків один до одного, чи уставлення батьків до мене, це лише школа, яка мені допомагає зростати. Наприклад, якщо батько залишив родину, то син приймає рішення побудувати міцну сім'ю і ніколи не залишити сім'ю. Якщо, наприклад, батько пив, то донька вибирає собі чоловіка непитущого. Або, можливо, батько застеріг її ще від найбільшої помилки самій в майбутньому дивитися у чарку. І виявляється, що насправді батьки найкращі у нас, і вони так діяли, тому що на той момент, у той час у них були оті ресурси, оті можливості, оті знання, які вони з нами <laughs> проводили, як вони нас навчали. Так їх навчали, бо наші батьки, тато і мама, це теж діти для своїх батьків. І їх теж колись били, порівнювали, сварили, таким методом їх виховували. І вони перейняли цю модель поведінки. Чому ми ображаємося на своїх батьків? Тому що нам не подобається, як вони до нас ставились в дитинстві, як вони вели з нами, як вони вели між собою, якщо розійшлися. І така картина світу впливає на нас загалом, тому що коли ми незадоволені батьками, коли ми маємо претензії до батьків, у нас є проблеми у стосунках, у нас є проблеми із самореалізацією, у нас є проблеми зі здоров'ям. Так, саме через проблеми із батьками у нас немає тих бонусів, які нам належать по праву нашого народження. І коли ми розуміємо, що наскільки важливо прийняти батьків в першу чергу, коли ми приймаємо батьків, ми приймаємо себе, тому що я на 50% тато, на 50% мама. Якщо не приймаю тата, я не приймаю 50% себе. Якщо я не приймаю батьків, то я взагалі себе не приймаю. Про яку любов до себе можна говорити? Так, можна ходити до косметологів і перукарів, і проходити тренінги особистого розвитку, але якщо не прийняти батьків, то про який розвиток може йти мова? І зараз ще допускаю таку велику помилку, ж зараз поширена, це прощати батьків. Ми не можемо прощати батьків, тому що ми порушуємо таким чином закон ієрархії. А відповідно до цього закону ієрархії, ті, хто прийшов раніше, тобто наші батьки, вони старші, а ми молодші. І ми не маємо якби права їх прощати. Коли ми прощаємо, ми стаємо зверху. Тобто стаємо на місце їхніх тата і маму, на місце наших бабусі і дідуся. Ось чому прощати батьків ми не маємо морального права. І що таке токсичні стосунки? Токсичні стосунки – це залежні дитячо-батьківські стосунки. Переважно після 18 років ми не стали емоційно дорослими. Ми залишилися у тих дитячих позиціях, які були у нас від 0 до 18 років. Тобто ми ображаємося, ми хочемо бути хороші, ми краще знаємо. А після 18 років це вже інша модель поведінки. Людина бере відповідальність за своє життя і не дивиться, що було у минулому, які у минулому були травми, які були образи в минулому, яке було ставлення. Вона дивиться у майбутнє і вона бере звідти ресурс. Навіть от ті негативні явища, які нам в дитинстві здавалися, ми з них беремо силу, що воно нам допомогло. Якщо залишили, наприклад, у дитячому садочку цілодобовому, то навчилися гнучкості. Якщо били, то ми навчилися, наприклад, іншу модель поведінки, виховання шукати. Тобто оцифровуємо той вклад, який ми отримали в дитинстві. І дивимося у майбутнє. Ми приймаємо тата і маму як пару. І, до речі, у моїй програмі, коучинговій програмі «Нахабство жити щасливою», ми повертаємося у той момент, коли ще не було цієї дитячої травми, коли тато і мама були пара, коли була любов. Так, такий момент точно був, бо без цього не було би жодної дитини на землі. Беремо ресурси, беремо в собі силу батьків, силу роду і йдемо у дорослу позицію і вибудовуємо щасливе життя. Хто хоче записатися на безкоштовну консультацію, пишіть, проведу безкоштовну консультацію.